Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію тернопільської команди «Галичанка-ЗУНУ». І перед мікрофоном головний тренер команди Людмила Чорненька та капітан команди Валерія Дрьомова. Валерія, скажіть, чого не вистачило сьогодні, щоб хоча б одну партію взяти у лідера чемпіонату?
Ну, мені здається, ми взагалі не виконали установи тренера, погано справилися з прийомом, з захистом, тому такий результат.
Дякуємо, пані Людмило. Що ви можете сказати, чого не вистачило, як вважаєте?
Ну, в принципі, можу додати тільки, що до прийому я б ще додала, ну, в загальному задню лінію, над якою ми, напевно, до цього туру працювали найбільше. І, в принципі, були готові до того, що будуть використовувати наші слабкі місця на задній лінії, і, в принципі, з цим завданням ми не справились. Якщо там були певні установи по подачі, претензій не маю, навіть з тими помилками, які були. А от по задній лінії є дуже багато питань, які не виконали з того, про що домовлялись.
Але все ж таки були такі позитивні у вас і розіграші, і моменти. Все ж таки, можливо, зі знаком плюс можна щось відзначити в вашій грі.
Звичайно, можна, але, як то кажуть, завжди хочеться кращого, хочеться зросту. І ті моменти, які ми вже можемо робити, хочеться рухатися вперед, вже хочеться бачити якісь такі більш виконання більш складних елементів у виконанні своїх гравців. До чого і будемо прагнути.
Бажаю вам лише успіхів у цьому.
Дякую.
Дякую за коментар.